Це по-українськи, а по-російськи по других мовах і хрещена я ім'ям Анна. Я хочу вам розказати, що десятого грудня двадцять третього року ми проводили збори нашої територіальної громади чи общини, хто як може, так і називається, села Велика Кісниця. Я вам зачитаю протокол зборів, як ми його, які були в нас питання. Установча та безпосередня влада українського народу. Протокол зборів людей, уповноважених, що проживають в селі Велика Кісниця Могилів-Подільського району Вінницької області. Збори проводяться десятого грудня двадцять третього року за адресою село Велика Кісниця біля будинку культури. Збори громади за місцем проживання є дійсними здійсненням права на, на, на свої свободи і права. Ми, український народ, уповноважені люди, що є присутні на зборах, вимага, визнаємо Конституцію України дев'яносто шостого року і в своїй діяльності не відходимо від її положень. Всі рішення, що приймаються нашими зборами жителів, не можуть бути тлумачені проти Конституції України дев'яносто шостого року та інші статті щодо затвердження прав і свобод людини, зібравшися на цих зборах для вирішення наступних важливих питань. Перше питання в нас було на зборах про розірвання договору оренди землі Шарком Миколою Семеновичем і створення нового договору. Перше питання, ми до нього поя-, таке було. Договір підписується у трьох примірниках. Однією Одним, одна, одна, один примірник дається орендарю, другий орендодавцю, третій залишається в громаді. Підписується на три роки з правом розірвання його за власним бажанням з однієї сторони. Орендна плата має бути становити дванадцять тисяч гривень за одну земельну ділянку пай. Якщо зерном, то на двадцять відсотків менше від вартості ринкової. А так як він зараз нам продає, то він нам продає на тисячу або на півтора тисячі більше гривень від тої, що він продає другим по ринковій. Страховий медичний поліс ми ніколи від нього не бачили, ні одної копійочки. Він нам не давав ні одної копійки за медицину. Ми вимагаємо десять тисяч гривень, та як дають другі орендарі, і зберігати урожайність і плодовитість нашої землі. Друге, друге питання. Податки за землю перераховувати в нашу громаду. Від чистого прибутку на благоустрій села відділяти сім відсотків від свого прибутку.
В разі відмови, відказу, незгоди або залишення без відповіді заборонити Шарку Миколі Семеновичу використовувати, обробляти землі, земельні ділянки, винести йому заборону використання наших земель, повідомити про заборону правоохоронні органи і Миколу Шарка Семеновича. Так як він, ми йому дали три повідомлення, він ні на одно до нас не відгукнувся, нічого нам не дав, ні відповіді, ні згоди, нічого. Він на нас завжди каже, що ми є дебіли. Ми шукаємо зараз на цих умовах нового орендаря, щоб, щоб він до нас звернувся на протязі. У нас є, у нас є далі підписи людей, які нам довірили свої підписи. Вони в нас є нормальні, людські, які люди знали, за що вони підписуються. У нас є сто сімдесят п'ять підписів з розумних людей, які дали згоду і, і не заперечують, погоджуються на цих умовах, щоб розірвати з Шарком на цих старих умовах і за, заключити з ним, якщо він згоден, на нових умовах наші договори. Но він, так як нічого не дав нам відповіді, то ми будемо шукати нового орендаря. Так як ми ці договори визнаємо недійсними, дуже багато у нас є підтверджень по цьому всьому, що в нас було одно товариство, так як він був одним орендарем, а потім у нас появилось, і Вітон появився, розділили це товариство на, два, на дві дільниці. Потім той Вітон, що був у нас, розділився, появилися землі знову Шарка назад. Як ці договори підписувалися, ким вони були зареєстровані і як вони це робилося, як люди це нічого не робили. Там дуже багато, багато додатків у цих договорах, що ми про них не знаємо. Багато інвесторів були з ним, заключали договір, ми з ним, ми з ними ніякі договори не заключали. З цими інвесторами і ніякої згоди на ці заключення ми не давали. Ой, далі. Друге, четверте питання в нас було про заборону використання піщаного кар'єру нашої, який знаходиться на території села Велика Кісниця. На нашій території, не на Ямпільській, а на нашій територіальній громаді. Громада у нас створена з наших жителів, з наших людей. Вон ми не є організацією, ми не є підприємством, ми є людьми, які живемо з, на, з корін, корінними людьми ми є на цій, на цій землі ще від наших пращурів, на багато поколінь раніше, які жили на нашій землі. І ми виносимо теж про заборону використання піщаного кар'єру, який знаходиться на території села Велика Кісниця, Ямпільській, міст, міст територіальній громаді, іншим особам без нашої згоди і нашого відома заборонити використання нашого кар'єру, повідомити про заборону використання правоохоронні органи та голову міськтериторіальної громади. Ми це діло все зробили. А так як Ми нещодавно, ось ми показуємо, що у нас є дуже багато підписів і за кар'єр, і за розірвання договору з Шарком, бо він нам дуже платить, дуже мала у нас орендна плата. п'ять п'ятсот він дає за орендну ділянку і більше ні копійки, ніякої, нічого. п'ять п'ятсот чистий дохід нашого прибутку, це що він нам платить. І люди підписалися за це і, і за кар'єр, що вони забороняють його використовувати. І так одного разу, я дуже, я близько живу, ну як близько, е, що я почула гуркіт, які машини знову вивозять від нас піща, пісок. Ми зібралися громадою і поїхали, ми хотіли зробити громадське затримання. Ми приїхали в кар'єр, люди порозходилися, подивитися, чи там нема ніяких погрузчиків, чи що. Я почала говорити з шофером. Ми це все відео зараз вам предоставимо. І так, як той шофер доки стояв, говорив зі мною, поки я визвала слідчо-оперативну групу, поки вони там, я з ними говорила, він почав рухатися. У нас відео цього немає, але я вам розкажу, як воно все було. Я стала попереду машини, машина почала мене турляти, сигналити і їхати прямо на мене. Ви знаєте, танки їдуть, наші люди стають проти танків, і танки зупиняються, не їдуть на людей. А ця машина, цей шофер, прямо на мене їхав і рухався. Я чуть не впала, вже була прямо чуть під машиною, я відступила, машина поїхала вперед. Наші люди, які були з нами, нашої громади, ми сіли швидко і поїхали за ним. То ми вже встигли його піймати, коли він заїжджає, повна машина, Мерседес, грузовий, навірно, поверх двадцяти тонн піску. Це іменно з нашого кар'єра, з нашої територіальної громади. Він заїхав на територію, яка знаходиться в нашого орендаря, Шарка Миколою Семеновича. Він потім приїхав, приїхала слідчо-оперативна група, взяли з проби піску, но нам ці проби дати теж нам не дозволили, не дали нам проби взяти з цієї машини. І ми підтверджуємо, що ці проби іменно з нашого, з нашого кар'єра. Цей пісок був від нашої громади. Я не знаю, як вони там будуть далі його при, е, е, як сказати правильно, е, як вони його будуть далі писати, чи як його вони там будуть реєструвати, як ці проби будуть. Но це наш пісок. Ця людина зробила, взяла наш пісок, який в нас дороги дуже-дуже погані. Ми, в нас дуже ями по всьому селі. А міськтериторіальна громада, яка бере гроші за всі податки, які надходять, чи як воно там, я не знаю, як воно правильно там все робиться в них. Ми ще до цього все не, не визнали. Ну вони нам ні одної дороги не зробили, вони нам нічого. Відколи ми приєднались, ми навіть договору приєднання, який наш староста, з яким я попробувала говорити, Гандзюк Микола Мілентьович, на нашій простій мові, кісницькій, він, понімаєте, він як чужа людина, я його не могла зрозуміти, що він мені хоче сказати. Він говорить такими З такими словами, що до нас воно не має ні відношення, я не годна його ні поняти, нічого. Я казала: Міленчевич, говори з нами простою нашою кісницькою мовою, як у дитинстві. Він і знов починав з нами говорити відчуженою від нас мовою. Ми це все відео зараз вам покажемо, як це все виходило, як це все робилося. І, і все це вам хочемо предоставити до вашого відома. А до людей, що ми хочемо розірвати цей, ми як сказати, розірвати. Ми хочемо просто забрати землю від Шарка і, і заключити договір на наших умовах зовсім з другою людиною, бо він ні на які наші умови не погоджується. Отака наша воля. Ну, все правильно, ззаду піском, все як положено. Знімай, знімай.
Ось у нас забирають пісок з нашої територіальної громади. Ніхто ніде нічого не виписує, просто забирають тупо і все. Приїхала чужа машина і все забирають від нас пісок. Машина гружена повністю піском. Ніхто нічого не знає, хто де хазяїн і що.
Ми далі скажемо, куди вам їхати. Ми не знаємо, це не наша машина. Вони на безводне грузять пісок, відправляють на безводне. Мерседес такий, як сказати, грузовий мерседес.
Відкрилася брама і заїжджає на територію е, до Шарка Микола Семеновича, на територію всередину заїжджає, ховають від нас машину.
Знімай, заїжджай, заїжджай туди вперед, знімай. Он до пісок наверху. Знімай. Знімай добре. На. Я що? Я так погано вас чую. Заїжджають сюди на де гаражі де товариства Шарка, директора, орендаря нашого Шарка. Заїжджають туди на стоянку. Нам пояснили, нам сказали, що він має бути возити кудись чи на безводне, чи на, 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 на писанівку пісок.
Ось закриваються ворота.
Потім він сказав, що везе. Да. Потім сказав, що має везти на наші поля, десь там, ну, ну понятно, на поля це наш пісок. Але він не наш, він до нас нікуди не везе. Він он заїхав на стоянку гружений. Буде чекати або вас, або ще когось з якою. Добре, знімай, відео знімай.
Так, хорошо знімається.
Знімай. Знімай, будемо. Он до, поїхав туди.
Добрий день.
Пісок видно? Видно.
Видно, все видно. Заїхав вже туди.
Заїхав, що
Може, фамілії однакові, а може.
А тобі збагатитися, то відкрию. Я не все підкреслю.
Ганютко, ти не заходь туди.
Я не заходжу туди, я ще стою.
Ага.
Я хочу бачити.
Воділ забирають, хлопці. Да. Ось позаді має бути їхати супровід. Поліцейська машина. Бо вони зараз підроблять, поставлять другий пісок і на цьому кришка, що не у нас брався на кар'єрі.
Скажете, що той самий пісок може таки бути? Ну що ж він не став, він не став не дав. Що чоловік мав вийти? Ну ми не знали.